Маємо справжню хвилю обурення в армії. Відсьогодні армійцям змінено правила виплати тридцятитисячної надбавки. Ну і фактично цю доплату для більшості армійців від сьогодні просто скасовано. Ну і навіть те, що паралельно із цим влада підняла усім зарплатню, це дуже слабка втіха, адже забрали грошей доплати все-таки більше, аніж додали в зарплатні. Давайте про все це докладно зараз розбиратися, кому ті тридцять тисяч все-таки іще платитимуть, наскільки саме підняли зарплатню і чому насправді так робити було неприпустимо. Хоча злі язики й казали, мовляв, доплата в тридцять тисяч, яку давали усім поспіль, розбещувала армійців, і вони масово, мовляв, ті гроші тринькали. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст. Попрошу лайк цьому відео, ну мені це важливо, бо тоді більшій аудиторії це відео покаже. Наперед за це дякую. Ну і підписуйтесь, будь ласка, на мене, будемо від того бачитися частіше. Отже, дотепер тим, хто був на лінії фронту, а також у полоні чи вважався зниклим безвісти, додатково до зарплатні нараховували іще по сто тисяч так званої бойової премії. Так от, ці донарахування вони лишатимуться без змін. Їх і далі цим категоріям людей виплачуватимуть. Хто безпосередньо воює, а також родинам тих, хто в російському полоні або ж вважається зниклим безвісти. Їм і далі по сто тисяч гривень на місяць держава платитиме. А от щодо тих тридцяти тисяч гривень, яких додатково абсолютно усім нараховували, що військовим, що правоохоронцям, що курсантам та строковикам, що в Дніпрі та в Мукачевому, от такі доплати тепер їх обмежать. Нараховуватимуть лише тим, хто виконує так зване бойове завдання, але при цьому не перебуває безпосередньо у зоні ведення бойових дій. Наведу простий приклад. Воюєш в гарячому Бахмуті, тобі плюс сто тисяч до зарплати. Відведений тимчасово у спокійніший Слов'янськ, тобі плюс тридцять тисяч. Відведений у П Д Ч і перебуваєш умовно в Житомирі, доплат тобі тепер не буде жодних. Але якщо виконуєш при цьому бойове завдання із очікування ворога на озері Світязь білоруського кордону, ну чи на одеському пляжі, де безпосередніх бойових дій не було і немає, то додаткові тридцять тисяч тобі все-таки нараховуватимуть. Головне, щоб таке перебування на озері чи пляжі було прописано саме як бойове завдання. Тепер щодо підвищення зарплатні. Військовим, нацгвардійцям та прикордонникам вона від сьогодні становитиме мінімум двадцять тисяч сто гривень. А от Де Ес Ен Ес та Нацполіція отримуватимуть як мінімум по сімнадцять тисяч на місяць. Ну і проста арифметика підказує. Забрали тридцять тисяч, але не в усіх, і додали лише по п'ять тисяч, але усім. Ну тобто витрати держави лишилися приблизно на тому самому рівні, але більшість армійців тепер будуть в суттєвому мінусі. Тепер щодо тих злих язиків, які казали, що нечесно ті тридцять тисяч було давати і тим, хто в Слов'янську, і тим, хто в Івано-Франківську. Нечесно їх однаково було давати і курсанту, і тому, хто вже двадцять років в армії. Окремо скажу щодо тих злих язиків, які казали, що такі доплати, мовляв, розбещують армійців, адже вони ті гроші тринькають на айфони дружинам і марнотратять на розваги.
Дивіться, це настільки брудні закиди, що мені навіть огидно їх обговорювати. Але ж оскільки вони вирують, такі закиди, то маю пояснити тим, хто далекий від армії. Дивіться, на ті додаткові гроші, на ті тридцять тисяч армійці направду собі амуніцію купують замість втраченої. Тактичні перчатки, ріжки для набоїв, коліматори, дрони, білизна – на війні це все горить в прямому і переносному сенсі цього слова. І армійці свої гроші витрачають, щоб це поновити. І їм це все потрібно, щоб щоденно ефективніше воювати. На ті свої гроші вони купують те, що підрозділу потрібно просто зараз, щоб бути ефективнішими на полі бою. І попри забезпечення від держави, попри допомогу від волонтерів, армійці і досі змушені дуже багато чого потрібного їм для війни купувати власним коштом. А тепер от їм таку можливість значно применшили. І знаєте, це навіть не те, що нечесно, це банально неправильно, бо на ці гроші армія ставала сильнішою та ефективнішою. Важливий нюанс. Армійці точно не заради грошей воюють, там чимало добровольців, хто кинув своє мирне і багате життя і пішов захищати державу. Тому скасування цієї тридцятитисячної надбавки точно не призведе до того, що українські армійці складуть тепер свою зброю, ну як це мріється російській пропаганді, яка цю тему зради з надбавками зараз по максимуму розкручує. От про це взагалі мова не йде, що армія складе зброю. Але як не крути, ті гроші воякам дійсно були потрібними. І от тепер їх в них забрали. Це нечесно і неправильно. Я дуже сподіваюся, що влада незабаром перегляне таке своє помилкове рішення. Лайк, будь ласка, цьому відео, підписка на канал, тоді скоро побачимося. Ну і принагідно нагадую, все буде Україна, слава зе ес у!